Тому що пропозиція, вона дуже заманлива. І вона дає перспективи в майбутньому. Вона може вас вивести на перспективи дуже класні, потужні перспективи. Ви не одразу на них опинитесь, погодившись на пропозицію. Розумієте, справа в тому, що, погодившись на цю пропозицію, дорога відкривається до цих позицій. І в майбутньому ви на них опинитесь. Заманлива пропозиція. І вас будуть збивати якісь сумніви, якийсь страх, невпевненість, справитися, не справитися, вийде, не вийде. Цей чоловік, він буде наполягати, і його старання все ж таки приведуть вас до цього рішення. І ще ви будете спиратися в минулому на якісь заслуги. Були, і, мабуть, ці направлення, ці нові платформи, вони стикались раніше, і у вас є в цьому досвід.